Чоловік помітив, що біля його будинку в дереві ховається ведмежа. Воно було саме і вже кілька днів не виходило з дупла. Чоловік вирішив забрати його, адже малюк міг просто загинути на самоті. Його мама так і не з'явилася, тож тепер про нього мав подбати чоловік. Ведмежа було зовсім маленьким, його очі навіть не до кінця розплющилися. Щодня чоловік добре його годував і постійно тримав у теплі, поки той не почав ставати на лапи. Завдяки турботі ведмежа швидко підростав і впевнено ставав сильнішим. Чоловік навчив його ходити і жити самостійно. Для ведмежати він став справжнім батьком. Коли малюк підріс, чоловік відніс його до місцевого притулку, де той міг жити і зростати разом з іншими врятованими тваринами. Ведмежа швидко адаптувався і стало дуже дружелюбним до всіх. Тут воно відчуло справжню свободу і житло майже так, як у природі. Чоловік не забув свого вихованця і часто приходив у гості, а ведмежа пам'ятала свого рятівника і завжди було вдячно йому за подароване друге життя.